Творимо історію всі разом. Просто футбол. І все. Домовились?
Офсайд не свиснули.
Е, Час зупиняється повністю останніх п'ять хвилин.
Затримуєш час, так?
То був серйозний офсайд, хто там піднімав?
Да, да, да. Рано бережи себе. Ти зразу в момент передачі стояв. Всі зупинилися, ти пішов за м'ячом, а вже приймав.
Ти бачиш, як обработав?
Так, але ти вже приймав перед чудаком.
Ну давай, блядь, доіграй.
Ні, все здорово. Все здорово, все молодці.
Правила є правила. Зупиняємо м'яч. П'ять хвилин залишилось. Гол за два. М'яч для білих буде.
А чого для білих?
Тому що останній був з м'ячем, останній білий залишився. Ну, це...
Ти мене блокуєш, я був перший на м'ячі, ти віддаєш їм м'яч.
Ну це... Як ви забрали м'яч? Ігорко, ну що ви, що ви взагалі з мене якогось клоуна хочете зробити, чи як?
Єгорко.
Я не розумію. Картка зірковий гравець так само закінчилась. Закінчилась. Прошу, не підходьте до мене.
Я м'яч віддам, блядь.
Не треба віддавати м'яч, м'яч буде для білих.
Типу, прошу не підходьте до мене.
Ні, мені цікаво, чому
не треба м'яч білим віддавати?
Чого?
Тому що я м'яч... Тому... Я вирішую. Я вирішую.
Білий м'яч видає, я ж кажу.
Ні, не треба мені, щоб ви... Прошу, будь ласка, відійдіть. Відійдіть, будь ласка.
Я не маю, я маю метр стояти.
Ні, не метр, чотири, чотири з половиною.
Покажіть, будь ласка,
А хто це?
Ну, будемо після, будемо після гри читати з вами.
Ти що забив стандарт?
А, ну він, да, він може.
Жовта.
Це справедливо жовта картка. Я не розумію, на що так розмовляти з арбітром.
Жовта За неспортивну поведінку.
ну, це, це...
За яку неспортивну?
Є. Я можу зараз ще одну показати.
Зараз мені хочеться, щоб нам вимкнули звук арбітра, щоб ми не чули цього, вибачте, цієї історії.
Я вас вже три рази попросив, відійдіть, будь ласка, далі. Я вже від вашого вчорашнього капітана все почув, все почув, я все почув.
Що ти рукою махаєш, блядь? Ти загрузив всю ігру. Тут був цей, там був той.
Не подобається.
Ви, ви хто такий?
Я Да.
гравець, гравець. Добре.
А ви
прошу, прошу з повагою розмовляти.
Повагою, ви взагалі.
Повагу треба
заслужити. Да, ви судите.
Повагу. Я перепрошую, ви, ви, ви Я, я перепрошую, я перепрошую.
самі сміються, що від воріт.
Ви до мене.
Судите, до вас, до вас. Ой, блядь, а, як обідно.
Ну, має бути обідно за свою поведінку.
п'ятдесят шостий номер, червона картка.
це, Це якась це дитячий садок, це, це ну...
Пацани, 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 чуєш, дивись, ну я ж тобі говорю, це називається шукає контакту, ти йому його даруєш. Ну, це елемент, але це є, це ж є. <laughs> Ходи, ходи. Три, чотири, п'ять, шість.
На цьому можна закінчувати. Просто, ну,
він шукає контакту, ти йому його даруєш. Ти розумієш? То називається шукає контакту, ти йому його даруєш. Давай, дивимося.
Я б'ю, він мене тягне. Да, можна
Зараз ми дивимося, спокійно, спокійно, ми дивимося.
Так, вар.
На крок назад, блядь, мені поза грою було.
Ні, ні, ми дивимося той момент, коли валили гравця.
Ну так, а цей момент випливає.
Ні, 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 то перед тим було.
Ні, це на початку було.
Ні, ні.
Спочатку, коли подача про...
Та ні, то перед тим.
Гравець намагається зіграти, йому не дають зіграти. Бачиш?
Я розумію. сімдесят перший. Так. Пенальті.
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 Пенальті заробляє Ультімейт.
Спокійно, спокійно.
Розійшли. Відійдіть, відійдіть. Спокійно, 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 все спокійно. Спокійно, я сказав. Заміни провели? Спокійно. Відійдіть, відійдіть. Хлопці, хлопці, відійдіть.
Придумав, блядь.
Сьомий номер. Відійдіть. Спокійно, спокійно. Від кого вийшов м'яч?
Так я бачу, що туди.
Впевнений?
Так.
Точно? Ні, я просто питаю, ніяких питань.
Можемо цей пересвиснути?
Що пересвиснути?
В ту сторону. Якщо
Ні, можемо, ну я, мені так здається, що так.
Десь спершу.
Ми дивимося, ми подивимося. Спокійно, спокійно.
Але зараз апеляції. Ніби якесь порушення.
Юра, дивись.
Можливо, те, що вийшов за меж штрафного.
Ми дивимося, спокійно.
Опа.
Він в штрафній, бачите? Бачите, ваш гравець на лінії стоїть. Ні, ні, він в штрафній, все, ваш гравець. Все.
Ай, не вийшло, не вийшло.
Нема гола.
Це одразу.
Ні, ні.
Как ні?
Він вдарився головою. Пацани, та заспокійтесь кінець кінців. Та ваше здоров'я. Він вдарився, пацани, в шию.
Свистишь, у меня мяч, блядь.
Артем, та звичайно вас.
Мяч, что ты свистишь?
Ваш гравець вдарився головою, спокійно. Він вдарився головою, пацани.
Я чесно охуєв.
Ні, спокійно.
Де голова? То голова? Це голова?
Він головою бився.
Де голова? Давайте дивитись, де голова.
Что ты судишь? Да мяч у меня,
Та я вам і віддам його. Спокійно, спокійно. Пацани, ви хочете всякі... Ходи сюди, шістдесят дев'ятий, шістдесят дев'ятий.
Не навмисно.
шістдесят дев'ятий.
Навмисно було.
Відійдіть. шістдесят дев'ятий. Відійшли! Всі відійшли! шістдесят дев'ятий до мене.
Ну ти ж дістав.
Артем.
Ти спочатку дістав.
Спокійно, я Я собі, я Відійшли!
Змінюй рішення, не змінюй.
Відійшли. Я як приймав рішення, так і приймаю рішення. шістдесят дев'ятий. Це зрив атаки.
Він не грає в м'яч, це не навмисно.
Все, спокійно. Розійшлись.
Ну зачем ты это делаешь?
Я дивлюся момент.
Ну я поставил спину.
Спокійно. Якщо...
Нахуй ты свистишь, давай доиграем.
У мене для того є технології. Потім будете казати, що заграли момент, нашу вертаємо. Ні.
У нас контратака, бля. Их шестеро тут.
Та всі тут.
Шестеро. Он не выходит, сейчас убегает, блядь.
М'яч де? Тут.
У меня.
Чи що?
Ну он сам говорить, що нет.
Я дивлюся, щоб до мене не було претензій.
Що дивитесь, потім подивитесь, побачите.
Ну, сир, сир. Потім вже пізно. Ні.
Я атаку должен закончить, дать, потом смотреть, сука, этот вар, блядь.
Відбили м'яч захисник. Все, атака закінчилась.
Да куда атака у нас пошла, потом мяч не вышел, блядь, с этого, ты тупой, блядь.
Артем, Артем, заспокійся.
Повинен вийти за, за бокову.
Не обов'язково, я можу зупинити, бо потім дивись, так як там було.
Що зупинити? Так потім, дивляться і потім скажуть вам.
Пам'ятаєш там момент, який був?
Что мы идем?
Я дивлюсь вар.
Так ви не дивитесь, пусть вони дивляться, ми граємо далі.
Дивляться вас. Що там? Що? Все супер.
Нахуя не було, я тебе и так скажу.
Селя.
Ми граємо далі, Реп.
Граємо. Граємо.
Все одно
Він мене під руку і тягне.
Дивись, Тихо.
Гляньте вар, что делает. Он за шею берет.
Тихо.
Гляньте. Ну гляньте вар.
Наш воротар біжить сюди. Воротар прибігає сюди, це вже жовта.
Ні, окей, а гляньте вар, що делает.
Послухай, воротар прибігає сюди, це вже жовта.
Добре, гляньте, що робив.
Хто?
В плані, що
Та дай мені зараз поки що тохом. Для чого воротар сюди приніс?
двадцять сьомий номер, гляньте, гляньте вар, двадцять сьомий номер.
Я розберусь.
Мара почалася.
Тихо, я розберусь.
Тут же взяв за горло. Взяв за горло Литвин свого візаві, і з цього все почалося.
Я собі розберуся. Дивись, у вас лишається сорок секунд зіграти, ви робите.
Це, цю- Так, червона картка.
Просто гляньте, що робить.
Ходіть сюди. Спокійно. Так, відійдіть, будь ласка. Відійдіть.
Ну, так а
Відійдіть, будь ласка.
Я ззаді отак за шею.
Відійдіть, будь ласка. Відійдіть, відійдіть, будь ласка. Спокійно, спокійно. Я сказав спокійно.
Тут може отримати зараз вилучення.
Раз. Ви вибігли на поле. Два. І прошу. Це
Червона картка вибіг.
і п'ятий, де ваш номер?
Це чудовий був повтор, побачили.
Ви тут? Хлопці.
Так. А я, ні, а можна пояснити?
Мені по вару підказали, що коли сутичка почалася.
А я де стояв? А я де стояв?
Е, хлопці.
Ні, ну а де стояв? Ну їбать, ну це, це просто, ну якийсь прикол, ну їбать, що, от що, блядь, ну це роз'єб, я все поле стою, нічого, нічого, все, все, давай, у нас минута.
Хлопчик.
Та ні, ну просто їбанув.
Все нормально, просто ти не заводься так само емоційно.
Я завожусь тільки за свій.
Я розумію.
За той навіть нічого.
Що вибіжав, вопросом.